Сьогодні 1 травня 2024 року, і сьогодні, коли я прокинувся, я почув голос Божий, який сказав мені поспішати до покаяння, поспішати навернутися до Ісуса Христа, бо скоро двері благодаті будуть закриті. Я вже збиралася прокинутися, майже ось-ось розплющивши очі, коли він сказав мені цю фразу: «Поспішай у Царство Боже, бо скоро двері благодаті будуть зачинені». Часу залишилося не так вже й багато. Знаки часу, які ми спостерігаємо по всьому світу, вражають. І є багато людей, які дуже повільно починають каятися, починають жити життям, яке подобається Богу, починають молитовне життя дисципліновано, постійно, починають читати Біблію щодня, освячують себе, освятижують себе, усувають погане зі свого життя, змінюють. Щоб показати, що вони дійсно мають віру в Ісуса Христа, щоб охреститися у воді в дорослому віці. Іноді люди борються з думками в собі, щоб прийняти рішення, дотримуватися слова, прийти до Ісуса і дійсно увійти в Царство Боже. Часу залишилося не так вже й багато. Нерішучість може вбити вас, в буквальному сенсі, і кинути в озеро вогню і сірки. Нерішучість робити кроки послуху Господу Ісусу, справжнього навернення до Нього, відкривати свої уста і проповідувати Євангеліє. Нам важливо розуміти, що часу залишилося не так вже й багато. Що ти збираєшся зробити для Ісуса, зроби це швидко, зроби це швидко. Зміни, які показують, що у вас є плоди, гідні покаяння. Почніть розвивати життя в постійній і сильній молитві та читанні Біблії. І я дійсно був дуже здивований тим, що почув від Бога. Це був м'який голос, ніжний голос, дуже гарний голос. Але мене вразила фраза «Скоро двері благодаті зачиняться, поспішай», сказав він мені. І я слухняний і свідчу про те, що мій Господь сказав мені сьогодні, коли я прокинувся. Так що поспішайте, часу залишилося не так вже й багато. Що зупиняє вас від змін, яких Ісус просить у вашому житті? Що вам заважає? Царство Боже важливіше за все, що може запропонувати цей світ. Подолайте цю війну у своєму розумі і виконуйте волю Батька.